Пацієнти наркодиспансеру у Черкасах узялися плести захисні сітки-павуки на потреби фронту. Працює над камуфляжним покриттям і медперсонал. Разом за тиждень виготовили понад 300 метрів маскування.
Пацієнти черкаського наркодиспансеру допомагають фронту, ладнаючи для військових маскувальні сітки.
Жінки більшу частину, звичайно, роблять, а чоловіки також можуть допомагати.
Роботи вистачає на всіх. Хтось підбирає клаптики тканини за кольором і ріже їх на смужки, інші вплітають їх у сітки.
Щоб не проливалась кров молодих бійців. От, хочеться, щоб був мир все-таки на землі.
Метрів 3 можу сплести. Це все ми робимо з задоволенням, тому що ми хочемо, щоб швидше наша країна перемогла.
Медики теж долучилися до справи. У вільний від роботи час по кілька годин плетуть захисні павучки.
У мене там є родич, 4 місяці під Дебальцево. Дзвонить щодня, звісно, їм там дуже тяжко.
Ідею підтримали не тільки пацієнти диспансеру. У міських швейних майстернях для плетіння відбирають підходячі клаптики. Саму сітку головлікар закуповує на базарі. Каже, продають без накруток.
Коли підійшов і сказав, що мені треба основа для маскувальної сітки для АТО, продавці сказали, що ми віддамо вам по закупочній ціні, аби тільки все було добре в нашій країні.
За тиждень у черкаському наркодиспансері сплели понад 300 метрів захисної сітки. Коли виготовлять ще стільки ж, відправлять на фронт. Володимир Мельник, Юлія Кіріс, Василь Саєнко. Перший національний.